Розгублені, вимучені та налякані. Вони ще довго не могли оговтатись від пережитого. Сотні тисяч переселенців з Донеччини вимушені були тікати з рідних домівок. А у 22-му році запрацював перший пункт для тих, хто тікав з-під обстрілів у Запоріжжі. І вже через декілька тижнів запрацював перший центр "ЯМаріуполь" у Дніпрі. Минув рік, і сьогодні таких закладів є у 16 містах України. Як відсвяткували річницю та які заходи впровадили для маріупольців, дивіться. Фотозона з патріотичних кульок, лотерея та аніматори для дітей. Маріупольці відзначають першу річницю центру "ЯМаріуполь" у Дніпрі.
Мені понравилось, весело так. Більше гри всі понравилось. М'ячки я ці кидала на батуті.
Нам сьогодні рік. Нам є чим пишатися, нам є про що розповідати, у нас є великі досягнення за цей рік. Зазначу, що центр було відкрито для надання всебічної підтримки для допомоги для наших мешканців міста Маріуполя, а також потім ми ще розширили таку географію підтримки і почали надавати допомогу для мешканців Маріупольського району.
На свято приїхав і мер Вадим Бойченко. Саме йому належить ідея створення центрів "ЯМаріуполь". За святковим столом разом із містянами говорив, яким має бути наше місто після деокупації. А ще зазначив, центри підтримки працюватимуть, допоки це буде потрібно людям.
Головною складовою в центрах "ЯМаріуполь" є люди, які приходять з відкритим серцем, з душою і кажуть, що ми прийшли додому.
А ще у Дніпрі провели майстер-клас, де дітлахи опанували новий вид майстерності під назвом квілінг – неповторна техніка хендмейд. Умілі ручки маленьких маріупольців зробили яскраві, об'ємні весняні букети квітів за допомогою скручених смужок паперу. Спорт – це здоров'я, тому центр "ЯМаріуполь" Дніпро запрошує малечу на дитячий фітнес щочетверга. Тренерка Ольга завжди готує різноманітний цікавий формат занять для маріупольців. Червоними і жовтими кольорами маріупольці переносять на папір весну. Усією сім'єю маріупольці зібрались у центрі "ЯМаріуполь" Одеса на майстер-клас з образотворчого мистецтва.
Танці, ігри, фотосесії та майстер-клас з виготовлення подарункових листівок. Це все влаштували для маріупольчат у Вінницькому "ЯМаріуполь". Аніматори подарували маленьким мрійникам незабутнє свято. А у Рівному пройшла казкотерапія з елементами творчості. Маріупольські легенди оживають. Дітки разом із вихователем зробили пластилінові картини, на яких зобразили друзів, героїв маріупольської легенди Паскаля і Мартіна. А наприкінці всі разом загадали одне єдине бажання – оживити легенду та повернутися до українського відродженого міста Марії. Не танцями єдиними, а й ділом. Центр "ЯМаріуполь" у Рівному долучають всіх охочих до плетіння сіток для наших захисників.
Я наближаю нашу перемогу, бо дуже хочу повернутися додому. Неважливо, який ти, великий чи малий. Головне, щоб було бажання.
Ось таким видався насиченим та творчим тиждень у всіх центрах "ЯМаріуполь". А наступний обіцяє бути не менш цікавим. Тож гуртуємось разом до перемоги. Слава Україні! Побачимось!